Доб- Доброго дня товаришам, однодумцям. Одремонтували ми, я в прошлому відео показував. Було вирвано, заварили. Що ще? Трошки ж помили ми його. Їздили на Кременчук, робили стартер на нього. Перестав крутить. Хлопці кажуть, цей з ремонту, що забило дуже. О, там він стоїть, он. Забило дуже пилюкою, грязюкою за скільки років. Щотки процентів вісімдесят остаток. Кажеться, одну втулочку десь вони підмінили, то, звісно, теліпає класно. Ото таке. Тож ми показував вам дірку ж ту залатали. І болти витерті були, все новенькі болти туди підкинули. Ну, а далі, де ото варив, то товстий метал хороший. Оце отут. Тут з краєчку. Да, сюди товстенький, то можна варити. Тут тут фух, нормально. Що ми ще? Що ми ще? Що ми ще? Коло жатки це по цей замінили. Там я не знаю, чи видно буде двохрядний он. О, оцей. Бо той я викинув там уже й ці. А наче ж і нормальний був. Ото такі справи. В салоні поприбирали. Пооткривали, щоб вода стікала з бункера. Дощі кожний божий день у нас. Не дають виїхати потрудитися. То таке. То такі справи, мужики. Сезончик ось стоїть. Добре воно ж. Ото за стартер я дуже переживав. Коли? Ну, понятно, що поїхати, приїхати. Ну, то ремонт вісімсот гривнів. Чистка. В основному маска, чистка і одну втулочку підмінили. Все, то знайшов теліпати, нормально все. З жаточку ж ми передивилися. Ага, що я ще робив? Е, Всі смазки дивився. Нігде потьоків нема. А так трошки попідливав. Ну, небагато, ну воно може хто зна. Може йде й потіє, і воно заразом пилюкою з'їда. Да? Все може бути. Дуже трошки помазали, щоб воно тут не ржавіло. Все. Коробочки передивилися, прекрасно. Небагато, не побагато. Ну, долив, питань нема. Більш нічого такого в нас немає. Коло комбайна. Кум їзде, шукає трактора.
Бо планували ж продати цього кейса та взяти, та переобідив трохи. Ну, не знаю, поки стоїть в інтернеті, може кому й треба буде. Будемо чи продаватимемо, чи ні. Хоче ем те-зона якогось мощненького, там той десять двадцять п'ять, чи який він там. Каже, що должно потягти. Попродав свої там юмези, добавив коштів. Дай Бог. Ми за нього кулаки держимо. Ой, а то таке діло. Та будемо приступати до сівалки, бо там треба й банки ж оті поставити, доставляти розгортачі, все, бо будемо сою сіяти. Перебалакали з кумцем, будемо і сої ми сіяти, напевно, і цей, і кукурудзу. Соняшника ні, пшениці там трошки я посіяв гектарів дванадцять. На перші кошти, може які будуть, а може їх і не буде. Воно ж теж ціна смішна на неї, на пшениці. Ото такі справи. Їх у нас нічого такого нема, коло комбайна теж передивлялися, лазили. То наче, ну воно вистрілює потім, наче так розказуєш вам все хорошо, хорошо, то гоп, вже й знайшов, десь щось не добачив. Знаєте, це ж, це ж техніка. Тут такі справи. Звісно, хотілося б поїхати ще покосити вже, застоялися. Ну нічого. Прийде время і будемо косити, так же ж. Кофе з утра, як завжди. Ой-ой-ой, то такі діла. Мужики, ще домиємось, подкось. У мене ще сорок гектарів, я ж не починав абсолютно свою кукурудзу. З тими дощами, що воно буде, і по щекам віддати. Не хотілося б, там сої трохи є в кума. То вдруг що то друг друга прикриємо, це чепуха. Якщо вже що не вийдемо в поле, то сої здамо. Якогось камазика. Щоб хоч розрахуватися з людьми. Та на налоги, щоб було, а там хай поки стоїть, а що ж зробиш? Ти ж сиро, сирою ж не будемо косити. Ну, поїду. Що ж як дев'ятнадцять, а вон з неї тече. Ну, сам качан то вісімнадцять і п'ять отаке. Дивлюсь, там товариш мій по каналові каже вже орють. Ну, ми ж по нулю будемо сіяти. Та такі діла з цією сівалочкою, там же ж ми висівні нові, кажеться, я показував, сімнадцятого года джондіровські поставимо.
Ой, а то такі діла. Більш нічого у нас немає. По ремнях передивились, по роликах, як я казав. І як мені знімати, показувати. Нема кому. Ото такі справи. Поліз, наче ролики нічого. Трошки попідбивало, звісно, самі ці ступиці, ну, де прикручується, наприклад, там той ролик до, до цього, до корпуса, щоб це. То треба буде взимку щось робити. Ото такі діла. А так поки, поки Бог милував, нормально. То стартерок я порозпереживався, ну, поліз в інтернет, а він тринадцять-чотирнадцять тисяч новий. Думаю, якщо щось підгоріло там, да, наприклад, або ще щось там під, підімкнуло, то вже, то вже не робота. Ото такі справи. Коли забито було, пилюкою дуже забило, а ми ще ж плюс кьорхером додали, влага попала. І все, і почав, типа, як на себе брати і башмачить. Це так хлопці сказали. А пилюку почистили, ка ну там втулочку вже для успокоєння, щоб ходило б, каже, підмінили. Каже, щоб спокійна душа була, каже їй. Ото такі діла. Більш нічого, я ж кажу, зробили ми цей. Ось поломку нашу, що була, тоді задерло. І болти постирало даже. Отак. Давай болти туди і все. А так нічого. Наче все на місці. Перетеліпали, наче нормально, хто його знає. Як воно буде далі, будемо бачити. Буду знімати, може кому інтересно, дивіться. Ну, пишіть, мені теж інтересно, може в кого були там хлопці, хто в інтернеті дивиться такі комбайни. Хай, може, навіть трошки і старіші. Вони, як кажуть, як гівно, там серія попалась, да? То що не роби, воно гівно. Ось і в Джундірів я знаю, що є ті поганенькі серії якісь невгадані, да, як кажуть. Хто знає, може це поки ще більш-менш комбайн, то я його і хвалю. Та ну так же, як дивимося ж, наче ж ну, нема сюрпризів новеньких. А так наче Бог милував. Всі ж, ця ж проводка ж плетена, бачите, вона ж в кожуху, не так, як ото хлопців на Нью-Холланді наших. Хлопці он міняли з Полтави повністю всю проводку. Побило, просто від вібрації збило всю. Ой, а то таке. Не знаю, хочеться вже й покосити, а воно щось. Погода не та, що треба. Ну нічого. Я думаю, погода наладиться, накосимося ще.
Ото такі справи. Більш такого нічого немає. Ладненько, хлопці. Пишіть, що там. Там хлопці просили номера телефонів, де я запчасті в Лубнах беру. Я ж там оставив, не знаю, чи дивились. Хух, ото таке. До побачення.